Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на комплексі ЖК Воробйові Гори. Це квартира, яка розташована за адресою провулок Шевченківський, 30, знаходиться на п'ятому поверсі 6-поверхового будинку, загальна площа 20 квадратних метрів. Ходімо дивитись. І так, одразу у нас тут розташований санвузол. Санвузол комплектований душовою кабіною, мійкою для рук, дзеркалом, шафою, бойлером та туалетом. Далі у нас розташована спальна кімната, встановлений диван, є телевізор, сушка для одягу. Цей холодильник буде забиратися. Є ось такий холодильник, ось така кухонна зона, є мікрохвильова піч, чайник, полички, меблі, посуд. Усе в квартирі залишається. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, радий буду допомогти. Усім желаю гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.